Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бажовець з прогнозом погоди на п'ятницю тридцять перше травня. Розпочнемо з метеопередбачень для Закарпаття.
тридцять першого травня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі сильні дощі, грози, місцями сильні зливи. Подекуди град, вдень короткочасні дощі. Вітер південно-східний сім дванадцять, під час гроз шквалисте посилення вітру дев'ятнадцять двадцять чотири метри за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять один. В горах місцями вночі п'ять вісім, вдень десять п'ятнадцять градусів тепла.
тридцять першого травня серед іменинників Андрій, Давид, Христина та Юлія. Вітаємо вас з іменинами і пропонуємо подивитися на ваші екрани. Там метеоситуація для Ужгорода.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями. Вночі сильний дощ, гроза, слабкий град, вдень короткочасний дощ. Вітер південно-східний сім дванадцять, під час грози шквалисте посилення вітру сімнадцять двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі одинадцять тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять градусів тепла.
тридцять першого травня – Міжнародний день боротьби з тютюнопалінням. Радимо не курити, щоб якомога довше зберегти своє здоров'я. Також тридцять першого травня святкують Міжнародний день блондинок. Отож вітаю всіх світлоголових з цим світлим днем. І вже час повідомити вам про погоду в гірських районах.
У Великому Березному прогнозують дощ. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Перечині дощитиме. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень п'ятнадцять шістнадцять градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї буде хмарно, дощ. Вночі дев'ять десять, вдень дванадцять чотирнадцять градусів тепла. Дощитиме і в Воловці. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень дванадцять тринадцять градусів з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують дощ. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень шістнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс. У Сваляві дощ. Вночі одинадцять дванадцять, вдень п'ятнадцять шістнадцять градусів тепла. У Тячеві дощитиме. Вночі плюс десять, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. У Хусті прогнозують дощ. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Дощ прогнозують і у Виноградові. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Берегові дощитиме. Вночі одинадцять дванадцять, вдень шістнадцять вісімнадцять градусів тепла. В Іршаві теж прогнозують дощ. Вночі одинадцять дванадцять, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс. І в Рахові дощитиме. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень тринадцять шістнадцять градусів з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!